За професією він будівельник із більш ніж двадцятирічним стажем. Десять років тому Василь Парій вперше взяв до рук пензля та фарби і зрозумів, що кращого заняття на пенсії, ніж живопис, і бути не може. За короткий час він опанував досить складний жанр документально точного міського пейзажу «veduta». Цей жанр зародився ще у шістнадцятому столітті і набув популярності у Західній Європі, зокрема у Нідерландах та Італії. Щоб написати одне полотно, митцю потрібно кілька місяців скрупульозної роботи. Свої творчі напрацювання у жанрі «veduta» Василь Парій презентував на персональній виставці у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.
Чому цей стиль? Бо він ближчий мені як будівельнику. Мені легше працювати з архітектурою, з об'ємними рішеннями і, напевно, з креслярськими роботами, бо частину тої роботи, щоб її робити, це креслення. Це мусиш, ти мусиш робити е, масштабну сітку, ти мусиш масштабувати саме полотно, ти мусиш е, наносити спочатку це в олівці, а потім народжуватися вже сама фарба, крас, фарби, які накладаються одна на, на одну, і це може бути один, і два, і три, і чотири слої, і досить багато.
Вчителем Василя Парія є ужгородський пейзажист Володимир Климкович, який самостійно опанував складний та рідкісний жанр «veduta». Його учень Василь Парій представив на виставці дев'ятнадцять робіт, які за бажанням можна придбати. Виручені кошти художник направить до благодійного фонду «Дерево мого життя», одним із провідних напрямків якого є психологічна реабілітація військових.
Все, що ми робимо, воно для людей робиться, воно не просто так. Ми отримуємо, напевно, задоволення всім, напевно, і повинні отримувати, і мусимо отримувати, коли віддаємо. І я вважаю, що я повинен, якщо вдасться, якусь частину зароблених коштів віддати на Збройні Сили України і фонду, фонду «Дерево мого життя».
Це уже третя за ліком персональна виставка Василя Парія за десять років творчості. Оглянути роботи можна до третього листопада в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.